І ми з тобою трішечки пограємо. Домовились? Вітер дерево гойдає, гойда, гойда, гілочки дерев згинає, гойда, гойда. Сонце, дивись, яке сонечко в нас, які в нього промінчики. Посміхається, як воно посміхається. Ось так. З діточками, з Марком. Дивись на мене, Марко. З діточками сонечко вітається. Марко, а давай ми з тобою разом привітаємось з сонечком.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Доброго ранку, діти! Рано вранці я встаю, працювати починаю. Всім дарую я тепло, і навколо все оживає. Весна принесла мені звістку. Птахи повертаються з теплих країв. Птахів зустрічаємо та пісні співаємо.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Ми з тобою намалюємо дерево, а на дереві з'явиться, дивись, що з'явиться, Марко. А на дереві з'явиться така домівка пташина. Ця домівка називається шпаківня.
І пташкам буде дуже приємно повертатися додому, тому що в них вже є домівка. Зробимо таку добру справу, Марко.
Дякуємо тобі, Марко, за твою добру справу. Коли пташки повернуться, а в них вже є будиночок. До нової зустрічі!